Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий.
Аминь. Со духи праведных скончавшихся, души раб Твоих Спасе, упокой, сохрани их во блаженней жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, упокой и души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый и жизнь миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших раб Твоих, всех вождей и воинов на поле брани и в мирное время жизнь свою положивших, всех без вести пропавших усопших раб Твоих, всех от лихолетия военного пострадавших усопших раб Твоих, приснопоминаемого воина Сергия, воина Владимира, воина Александра, воина Василия, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание. Всякое согрешение, содеянное ими словом, или делом, или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един токмо без греха, и правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, приснопамятного убиенного воина Сергия, воина Владимира, воина Александра, воина Василия, всех вождей и воинов на поле брани жизни своей за веру, Отечество и народ положивших, Христе Боже наш. Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения.
Душі всіх тих воїнів, яких ми вже знаємо особисто: Сергія, Олександра, Василя, Володимира, які родом із нашого села або жили у нашому селі. Хай Господь упокоїть разом із ними і тих, кого ми не знаємо, які в попередній війні загинули, і всіх тих, хто постраждали від війни до смерті аж, мирних жителів, військових, дітей, сиріт, які померли вже просто прийнявши лихоліття, прийнявши напасті військові, померли в мирний час. Хай Господь всіх упокоїть, дарує прощення, відпущення гріхів і помилує, дарує Царство Небесне. Всім бажаю того, щоб Те, що зараз переживаємо, щоб настав такий час, щоб згадували просто як страшну згадку, щоб реалії до нас більше не торкалися війни, реалії напасті ворога, нужди і скорботи, пов'язані з війною і втратою близьких людей.
Дякую Олександру за молитви. І сьогоднішнє урочисте наше зібрання, присвячене 8 травня, Дню пам'яті і примирення, оголошую відкритим.
Усміхнеться
Шановні діти, шановні вчителі, настоятель ПТО Криницької школи. Сьогодні всі, де можливо дійсно в Україні, відзначають свято 8 травня. Свято День пам'яті і примирення, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка розпочалася в 39-му і закінчилася в 45-му році. І за ці роки ви молоде покоління, але повинні знати, що загинуло більше 8 мільйонів українців. І теперішня ситуація, яку навіть хоче наша агресор Росія, цю перемогу хоче присвоювати собі. Але однозначно, щоб ви знали і пам'ятали, що більшість і досить багато, я вже наголошував, 8 мільйонів українців загинули, постраждали на цій вітчизняній війні.
Багато ж також і загинуло наших односельчан, визволяючи землю від нацизму, від фашизму. В селі, знаєте, є розташований біля сільської ради парку обеліск. На кладовищі в нас є також пам'ятний знак, обеліск невідомому солдату. І сьогодні, 8 травня, це навіть свято, коли ми згадуємо в своїх молитвах, в своїх думках всіх тих, які дійсно боронили Україну, хотіли, щоб вона дійсно стала суверенною державою ще навіть із далекі 18-19 роки, воєнні роки, післявоєнні роки. Тому вам слід це, ну, пам'ятати і передавати з покоління в покоління. На жаль, ну, ваші тільки батьки, діди про це можуть більше знати, тому, користуючись, поки вони ще є, ще живі, питайте їх, розпитуйте, вони вам можуть ще дійсно підказати. На жаль, нас вже давно майже не залишили, які не так нещодавно ми їх ще якось запрошували, відмічали, але, на жаль, на сьогоднішній день ще час їх немає. Павлючик Пелагія Федорівна, Михальчук Валентина Дмитрівна, Дейнека Ганна Борисівна, наша Полінчук Надія Павлівна, Лукашук Євдокія Данилівна, Лукашук Панас Іванович, настоящим учасником бойових дій, і вже не так дуже давно помер. І остання наша, можна сказати, вдова, учасник Другої світової війни, яка померла в лютому цьому році, Назарук Хартина Оксентіївна. Але, на жаль, бачите, історія повторюється, і ми зараз знаходимося в війні із нашим агресором Російською Федерацією. І тому наші дії, наше тепер покоління мусить захищати нашу державу, нашу Україну. І самі бачите, ми, враховуючи те, що ми знаходимося на кладовищі, дорогою ціною нам дається ця перемога, яка буде так само наші вже герої, на жаль, загиблі. І тому хотів би вшанувати пам'ять всіх борців за нашу державу, за нашу Україну, як в роки війни, післявоєнні роки і в теперішній час хвилиною мовчання.
Враховуючи сьогодення, мусимо ми боротися, мусимо боронити, мусимо ми воювати для того, щоб здобути незалежність. Тому потрібно пам'ятати, якою ціною нам це все дається. І враховуючи, що ми знаходимося не поблизу зони бойових дій, але треба пам'ятати, що наскільки зараз важко хлопцям в Бахмуті, в Мар'їнці, в Авдіївці, на Харківщині, на Херсонщині, на Запоріжжі. Тому допомагати треба всім, хто чим може для нашої подальшої перемоги в цій
Біля обеліска.
Три букети ще осталося. Хай туди більше квітів.
Залишки були знайдені у нас на території нашого села, які були поховані сюди. Якщо я не помиляюся, ну десь там 78-79 рік. Це знаю, що на території Грушки там в лісі знайдені були залишки солдат. Ну і ще де знайдено було, то поховані в цьому місці. І на честь них встановлений оцей пам'ятник. Тому прошу ось положити тут.
Нарциси.
Да.
Один букетик нарцисів, один букетик. Це що, Стас?
Треба було б теж бутилку
Діти, і коли ви знаходитеся на кладовищі, от будь-яку пору року, запам'ятайте, де знаходяться могили, тому що ми прибираємо, і з села люди небайдужі прибирають, бо немає більш кому прибрати цих могил. Розуміли? От зараз ще будемо йти проходити до інших.
Так, і ходіть ще до одного пам'ятника. На жаль, коли почалася Друга світова війна 1 вересня 1939 року, то у розв'язанні цієї війни є вина частково і Радянського Союзу, який підписав за тиждень до цієї війни договір і таємний протокол, згідно яким фактично почали ділити Польщу. 1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу, в тому числі на територію, де ми і проживаємо. Бо на 1 вересня 1939 року село Видраниця входило до складу Польщі. І 17 вересня, коли вже більша територія Польщі була окупована Німеччиною, на територію Західної України вступили війська Радянського Союзу. Поляки фактично змушені були з цієї території відступати, не чинячи навіть опору, бо головні сили польської армії були розбиті німцями, а залишки армії, які захищали польський кордон зі сходу, фактично просто відступали до Варшави. І під час цього відступу, коли польські війська відступали по шосе, яке з'єднує Ковель із Брестом, наші односельчани, молодь, вирішили, скажімо так, зробити засідку полякам. І на Козацькій горі, добре знаєте, де Козацька гора, зробили засідку для поляків. При цьому, майже не маючи озброєння, там декілька гвинтівочок були, в тому числі мисливські гвинтівки, а відступала польська регулярна армія. Звичайно, це було такий молодий порив, хотілося, скажімо так, прогнати поляків з нашої території, хоча можна було зразу розуміти, які будуть результати. На жаль, польська армія, коли зрозуміла, що тут зроблена засідка, декілька десятків видранчуків, це молоді в основному зробили засідку, які без озброєння, польська армія просто розгорнулася в бойовий стрій і дуже легко подолала цю засідку. В результаті було 6 загиблих наших односельчан, а інші, хто був в засідці, ну, встигли просто-напросто відійти, втікти.
Ну, добре, добре. Ну,
І цих 6 односельчан, ось є фотографія, це хоронили їх тут, на цьому місці.
добре, добре, ми трошки зібрали.
І як бачите, оце на задньому фото, на задньому плані фото, це церква, яка була, знаходилася де тут?
Отам.
Ось тут. Це церква, яка знаходилася на цьому місці. І оце все село прийшло для того, щоб провести в останній шлях цих наших односельчан. На сьогоднішній день, на жаль, цієї церкви немає, тому що ця церква згоріла у 1944 році, коли німці виганяли з цієї території. Ну, в деяких книжках, в тому числі і в Ратнівщині, написано, що церква згоріла в 1941 році, коли німці наступали. За спогадами, скажімо так, старожилів, фактично відомо, ну, мабуть, в Ратнівщині такі автори допустили помилочку, таку незначну чи значну, бо за спогадами старожилів говорять, що таки церква наша згоріла в 44-му році, бо в церкві знаходився наверху наводчик, як український, спостерігач, навідник спостерігач німецький, і наші війська змушені були відкрити вогонь по церкві, щоб знешкодити того німецького спостерігача.
Більше, що 40. Ну, спостерігач.
Так, ну і тут є імена, і можете викласти квіти і ініціали тих шести наших односельчан, яких похоронили у вересні 39-го року. Ну і пройдемо до могили Котюха Володимира. Працював у міліції певний час. Ну і коли проходило ще АТО, брав участь у антитерористичній операції. Коли почалася російсько-українська повномасштабна війна, пішов на захист, став на захист України. На жаль, у лютому цього року помер, захищаючи Україну. Теж прошу доєднатися. Закінчив нашу школу. Після 9 класу навчався в училищі. Загинув в серпні 2022 року, захищаючи Україну у Запорізькій області, містом Героєм. На сьогоднішній день трошки змінюється більше правди в історії. На сьогоднішній день не можна говорити, що Організація українських націоналістів чи Українська повстанська армія — це були сили, які протинародні були. Ні. Це сили, які намагалися відстояти, відродити незалежність України. Бо вони вважали, що Україна, коли входила до складу Радянського Союзу, вона окупована була. І російських більшовиків, радянську владу, вони вважали окупантами. Тому вели боротьбу. І та боротьба почалася в 1929 далекому році і тривала аж до початку 60-х років. Тому, звичайно, ця боротьба теж не минула, не відбулася без жертв. Фактично більшість тих, хто входили до Організації українських націоналістів і Української повстанської армії, загинули в цій боротьбі, більша кількість. Дехто змушений був емігрувати, виїхати за кордон. Ну і, звичайно, в цій боротьбі гинули і ті, хто в той час, скажімо так, при владі був. В тому числі тут двох осіб, які в цій боротьбі загинули вже в мирний час, це в 49-му році.